Ужгородка Вікторія Андрікович гуляє разом із донькою Софією на дитячому майданчику. Каже, це територія біля багатоповерхівки, де вона проживає.
Дуже з донечкою любимо гуляти, ходити на цю саме площадку, тому що вона обустроєна саме для малесеньких діток. Нема нічого такого, щоб дитинка могла поранитись і завдати собі шкоду. Нерозумно забирати від дітей таку площадку, а потім не знати, для чого вона буде призначена. Поки не була загороджена ця ділянка, тут були і дебоширили, і п'янки робили, а зараз, як закрита площадка, тут святий спокій.
Майданчик для дітей на цій території робив коваль і мешканець будинку Олександр Грешко.
Колектив, що зібрав деякі гроші, це вже сам собственноручно робив оці гомбалки, каталки для дітей. Ну, їм приємно вже вийти сюди, бо часто вони виходять і граються. І, ну, як вам сказати, що колектив вдома довольний.
О С Б Б у цьому будинку створили одинадцять років тому, каже його голова Іван Пайда.
Міська рада нікому не давала, не лише нашому С Б.
У дві тисячі вісімнадцятому мешканці вирішили узаконити прибудинкову територію. Однак зробити це не можуть і досі. Розповідає, чотири роки подають заявки до Ужгородської міськради.
Голова земельної комісії каже, да, він був, він бачив. Ми подаємо, комісії відкладаються, перекладаються на довивчення. Ну, постійно, постійно це відкладається питання, воно якось так гальмується. Так? І тут ми дізнаємося, що міська рада вирішила надати цю земельну ділянку під гараж, щоб ви розуміли, учаснику бойових дій. Ми знайшли цього учасника бойових дій, запиталися його взагалі, чи ну, насправді він писав заяву на отримання гаражу на дитячому майданчику. Він нам пояснив, що він не писав заяву на отримання гаражу, на, на, ну, який би знаходився на нашому дитячому майданчику.
Я не хочу ставити там гараж. Я не знав, що документи мої пройшли.
Так як АТО, член АТО, він подає заяву, він має право позачергово отримати під гараж, під будинок земельну ділянку.
Ми звернулися по коментар до Ужгородської міськради. Прес-секретарка Алла Кохан заяву про відведення земельної ділянки на цій території учаснику АТО спростувала. Каже, сьомого вересня на сесії депутати відмовили йому. А сьомого жовтня під час засідання мають знову розглядати питання про узаконення ділянки на проспекті Свободи, п'ятдесят чотири. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.